Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає п'ятсот п'ятдесят дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом доби ворог завдав шість ракетних та сімдесят шість авіаційних ударів, здійснив шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони протягом доби завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили одинадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях та чотири пункти управління.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.